Добрий день, малята! Я сьогодні розкажу вам про чарівне деревце. Коли влітку всі дерева стоять у зеленій листві, і це дерево теж зелене. А осінню звичайні дерева стають жовтими, червоними, а це дерево все одно зелене. І навіть тоді, коли всі дерева приготувалися до зими і скинули все своє листя, це дерево все одно залишається зеленим. Здогадалися, як воно називається? Це дерево ялинка. На своїх вітах ялинка має багато-багато зелених голочок. І називаються вони хвоя. Насправді голочки хвоїнки – це теж листя, тільки іншої форми. А ще в голочках хвоїнках знаходиться багато ароматних масел. І тому ялинка дуже запашна. Ялинка має форму піраміди, і верхівка ялинки завжди гостра. Коли ялинка росте, то на її гілках з'являються шишки. В шишках є багато насіння, яким ласують птахи і білочки. І ми можемо збирати опалі шишки і робити з них яскраві поробки. Визрілі шишки похожі на маленькі ялиночки. А коли приходить свято Новий рік, ялинка перетворюється на казкову красуню. Її прикрашають вогниками, кульками, намистом, а під ялинкою з'являються подарунки. Але якщо зрубати ялинку в лісі, то вона загине. Тому в домівках треба прикрашати штучні ялинки, тим самим зберігаючи природу і довкілля не тільки для людей, але й для тварин.